Відео починається сьогодні із мідянки, яку не пойму, чи переїхали, чи... Да, переїхали. Або забили. На що забили, непонятно. Аж шкода трохи. Шевелиться. Всім привіт! Майже нічого нового. Просто на якісь півгодинки раніше вибрався до лісу. Поки є можливість, буду ходити. Запасуся рижиками, запасу людей маслятами. І сам, до речі, можливо, якщо маслят буде багато великих, сам спробую блюдо, яке мені підказали мої підписники, мочені маслята. Кажуть, що доволі добре. Мені цікаво було б попробувати. Якщо щось вийде, то я про це розкажу само собою. Коротше, вибрався трошки раніше, ніж обично. Хочу пробігтися, що з цього вийде, побачите. Під молодими соснами лаковиця росте. Так воно виглядає. Є ще зовсім манюсінькі лаковиці. Їх тут чимало. Так, отакі гриби у соснових лісах часто трапляються. Їх дуже часто путають із маслятами, з білими грибами, бо вони зверху такі липучі, слизькі. Це павутинник клейкий, якщо не помиляюся. Я думаю, що це сто процентів він. Я їв його. В принципі, непоганий гриб, якщо немає інших грибів. Але все ж таки, це павутинник, і більшість павутинників неїстівні, отруйні, так що з ними краще не ризикувати. Часто такі гриби валяються у лісі, люди їх перевертають, бо думають, що маслята. Тако зверху. Перевертають ребра, поганка. Ну, їсти можна, але чи варто? Вирішуйте самі. Аж цікаво стало, хто це такі? Які прикольні грибочки. Я підозрюю, хто це. Ага. Оці гриби можна і з лисичкою сплутати, і з рижиком.
Так само, як і в рижика, знизу оранжеве, таке помаранчеве. І зверху дуже схожий на рижика. На маляток взагалі дуже схожий. Але це говорушка помаранчева. Вона може бути схожа і з лисичкою, і в такому віці, в такому розмірі і з рижиком. Дуже прямо схоже. Чим відрізняється? Ну, якщо натискати на ребра до рижика, він з часом або практично зразу, або зразу зеленіє. У цього ж гриба такого немає. Це, в принципі, теж їстівний, але слабої якості. Сьогодні якраз у коментарях у мене і питали за цього гриба. Чого двійник лисички їстівний, типа я його їв. Да, я його їв, але нічого особливого в ньому немає. Хоч люди на Кіровоградщині, Дніпропетровщині його беруть і сваряться за те, що кажуть, що він отруйний. Це все ж таки говорушка. Говорушки теж дуже часто отруйні. Так, а я кинув того гриба, побачив іншого. Але він уже, дивлюся, старенький. Суть в тому, що приморозки то ще залишилися. Ага. Старенький моховичок. Ну, він більш не старенький, а він підмерший. Отак. Скажімо. Там манюсінький зовсім стоїть моховичок. Коротше, я й далі по цій тропі йду туди, де збираю рижики і маслята. Сьогодні рижики і маслята мають бути в моєму кошику. Ставок тут такий непоганий. Люди зарибили тут, а рибка тут плаває і не дають ловити. І це правильно. Молодці. Дають ловити тільки хижу рибу, щоб вона не вибивала мирно. Хороший момент. Хороший момент у сьогоднішній грибалки. Мухоморчики. До речі, монтую зараз відео про червоний мухомор. Як зазвичай, кожен рік я роблю. Вирішив зацепити такі більш сучасні теми про червоний мухомор. І ніяк не дороблю. Дуже багато роботи там виявилося. Можливо, скоро випущу. А мухоморчики беру з собою.
І знову повикльовувалися новесенькі, свіженькі мухоморки. Але чи будуть приморозки знову? Хто зна. Ось погляньте. двадцять третє жовтня. Мухоморчики ще є. Красавчики. І тут під озером біля берізки взагалі нежданчиком білий гриб. Гляньте, який чудовий. Чудовий білий гриб. Хоч і погрижений, але класний. Зняв усі, які можна, ракурси. Все, викрутив грибочка. Отако. Який красунчик. Отак його покажу. Класний, класний. Я вам так скажу. Початок такий непоганий. Все свіженьке, не дивлячись на те, що були морози. І ще сьогодні, мабуть, нуль або мінус один був. Красота в кошику робиться. Особливо біляк. Так, пора б зробити привальчик. Невеличкий. Просто попити чайку. Якийсь початок у мене є. Приніс хліба для звірів. А собі взяв чайку. Гаряченький. Ну, в принципі, це можна носити із собою і поєднувати приємне із корисним. Бо вечоріє. Я зараз десь вийшов на той час, що я вчора тільки прийшов. Тому в мене десь півгодинки до години максимум, щоб позбирати гриби. Трохи більше часу. Так, потрошку почалися рижики. Один, другий малесенький.
І третій. Такий чималий. Я думаю, що можливо тут іще є рижики. Там дивлюся, хтось порізав рижика. Коротше, пробіжуся, зараз подивлюся, що тут робиться в цьому міні-лісі. Величезні ряди рядовки соснової. Люди навіть трошки поперевертали, думали, може щось корисне для них. Їсти можна в молодому віці, коли відварюєш. На засолку годиться, але ну, якщо нема нічого іншого. На відміну навіть від учора, з маслятами сьогодні туго. От тільки приморозки закінчилися, і черви масово взялися за маслята. Прямо трухлі всередині. Не знаю, можливо, і це такий самий. Так і є. Ну, не трухлий, але з'їдений. Якщо порівнювати два грибні вечори, то кольори змінилися. Саме головне. Учора ще були маслята, хоч не збирав їх. А сьогодні тільки яскраві гриби. І тим, хто таку картину бачить вперше, чого я кидаю мухомори до їстівних грибів, мухомори не отруйні, якщо з ними правильно поводиться. Торкатися до них можна. Якщо ви їжу відварюєте і поруч лежали мухомори, то нічого страшного. Просто не їжте лишнього, та й все. Так, тут ще наче непогані. Я думаю, що в принципі це є непогані. Говорушечки. Там далі дивлюся, хтось рижики різав. Коротше, трошки щось є. Якщо гарненько походить, то ще масляток можна і набрати. І непогані доволі маслятки. Так, що це за гриб? Аж лякає мене. Маслюк. Але, мабуть, все ж таки старий. Ну, і такі періодично трапляються, такі здоровенькі. Але щось все менше і менше. Так, а тут головачі є. Аж три штуки бачу зараз. Там другий, там третій. Але сьогодні їх брати не хочу. Бо чим більше грибів різних набираєш, тим більше тоді з ними роботи. Треба два-три види брати, не більше. Тут таке місце знайшов, де в осиках, в осиках ростуть маслята. Чого дивно? Та не знаю. Якось не звик у маслятка шукати в осиках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
І воно сім. Ще, походу, і рижик. Чи рядовка. Рядовка, ладно. Ріжемо. Чистенький. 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 Та ти що? Буде діло, я дивлюся. Що прикольно. Що під росте під осикою. Нежданчиком. Так, і тут ще два. По соснах хожу, як положено. Шукаю маслята, рижики. Там немає, зато є в осиках. Да, тут сосни буквально в п'яти метрах. Але ж, ну, саме розположення реально в осичках молодих. Потрошку, потрошку є. Рижик, там далі маслюк. Ось він. Молоденький. То, що я думаю, що він молоденький. Да, він дійсно хороший, хороший. Беру. Там далі червоні стоять. Треба пройтися до них. Та ти що, тако в кінці сезону знайти такого величезного, ще й, мабуть, він все ж таки свіжий виріс. О, це клас. Так, пора скручувати вудочки. Вже йду по дорозі додому. Збираю тепер чисто рижики. Ситуація тут така. Багато маслят і багато мухоморів в основному. Рижики трохи попадалися, але зараз переключуся чисто на рижики. Ух, який рижий! Ой-ой. Який рижий! У мене геть і втома пропала зразу, як я його побачив. Ну-ка. Опля, та ти що? Отакенний здоровий гриб. Нічого собі, клас. Трошки в піску, ну нічого. Клас. Так, ну, переключився, так переключився на рижики. Це, можливо, і старий, бо шляпа здоровенна. До речі, я колись на картинках у дитинстві бачив, що рижики можуть бути доволі здоровими. Але не зустрічав практично. І дивіться, вони бувають такими здоровими. Нічого собі. Прямо так на долоню.
Так, там далі молодесенький, пішов я до нього, а цей хай лежить. Ага, молодесенький. І ще один такий самий. Трохи менший, але я думаю, цей буде краще. О, ні, трошки-трошки там є веретено. Трохи поклювали його черви. Нічого. Вечоріє, холодніє. Грибів майже повний кошик я назбирав. Красота. Я назбирав більше, чим я планував. Я думав, наберу там пів кошика, мені вистачить. Та й по часу думав, часу буде поменше. Але назбирався добряче, <laughs> тепер ще буду цілий вечір із ними знову гратися. Ну нічого. Отак оцей кошик виглядає. Зверху рижики та маслята. Мій старенний ножик добрячий, більша половина кошика. Я довольний. Пора йти додому. Непогано пройшовся, відпочив, кайфанув. Треба перебирати гриби. Хотілося б ще, само собою, поїхати по опеньки. Я в цьому році опеньків тільки один раз бачив трошки. Але хотів би, звичайно, піти в відпустку та звозити свою дружину по опеньки. Вона їх дуже любить. Ну, будемо без лірики. Усім щасливо, до наступної зустрічі. Пока. А я пішов.